Ти моє серце із чистого золота.
Ми стараємось максимально швидше це зробити, щоб вони менше нас побачили. Якщо якась група йде, то мінімум вони, якщо попадають на ці пастки, тобто зразу автоматично підриваються.
Споряджаю противотанкові міни підривниками. Готуємося до встановлення у ґрунт. Тягни на себе. Давай, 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 менше текста.
Ай, красота!
Противник постійно підривається, в противника є паніка, він не розуміє, як це сталося.
Потрібно ставити боєприпас так, щоб він приніс користь. Папа, мама, шнур, він встановлюється. Все, вона готова до роботи.
Коли вже міна розуміє, що техніка підходить ближче, вона вистрибує, бо є вишибний заряд, вилітає до 50 метрів і уражає ціль зверху. Якщо ми не можемо використати засоби дистанційного мінування, то виходить сапер. І це людина, яка має стальні яйця, яка виходить на передній край і починає мінувати.
Армія РФ продовжує наступати на багатьох ділянках фронту. Кожного дня ЗСУ відбивають десятки штурмів, використовуючи всі наявні для цього сили та засоби, в тому числі дистанційне мінування. Чимало російської техніки та піхоти підриваються на вчасно і влучно встановлених боєприпасах. В цьому випуску «Донбас Реалії» поговоримо про важку роботу бойових українських саперів, а також покажемо унікальні відео їх роботи. Вітаю! Дякую, що дивитесь наші відео та залишаєтесь з нами. Підписуйтесь, якщо ви вперше на каналі, та пишіть свої думки в коментарях. Сапери 24-ї окремої механізованої бригади посеред ночі виїжджають на бойову роботу в район Часового Яру. Завдання – встановити протитанкові міни та інженерні загородження на шляху ймовірного просування противника.
Ми стараємось максимально швидше це зробити, щоб вони менше нас побачили. Вибираємо час, вибираємо погоду. Противник йде вночі, допустим, там траншеї, якісь дороги, стежки мінуєш. І є багато дуже відеофіксацій, ну, доказів, типу, що противник підривається. Тобто буває за ніч 4-5 чоловік, це мінімум. Якщо якась група йде, то мінімум вони, якщо попадають на ці пастки, тобто зразу автоматично підриваються.
Ця дорога постійно обстрілюється, тому навіть вночі бійці намагаються її подолати якомога швидше, без зупинок.
Дня 4 тому і арта працювала, відпрацьовувала, і FPV відпрацьовували, бо вони були, спалили наші тут машини, евакуація, оце все, вони контролюють цю дорогу кожен день. Що день, що вночі.
Ти моє серце із чисто золота.
Авто довозить бійців до визначеної точки. Далі декілька кілометрів пішки. Все необхідне для роботи на собі. Сапери несуть в кожній руці по дві протитанкові міни. Це близько 40 кілограмів ваги, плюс бронежилет, каска, автомат, боєприпаси.
Споряджаю противотанкові міни підривниками. Готуємося до встановлення у ґрунт. Безпосередньо, коли вона буде закопуватися, вона вже і зведеться в бойовий режим. Підривники, як правило, вже є перевіреними на справність. Тобто, чи він є справний, чи він є несправний, бо тому що бувають моменти, коли є браковані підривники, і відповідно від того вже не буде ніякого результату від цієї міни. Вона якби є, але по суті її немає.
Дронами це можна зробити, але це не буде така кількість мін за такий час. Ну, міни ще ж не просто ми встановлюємо. Ми встановлюємо в ґрунт міни, а не просто розкидаємо по місцевості. І це все одно потрібна робота особового складу, щоб закопати міну.
Окрім мін, українські сапери встановлюють невибухові інженерні загородження. В сезон дощів ця сітка швидко іржавіє та стає малопомітною. Техніка намотує її на колеса і зупиняється.
На тобі два кінця, блядь. Тягни на себе. Давай, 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 менше текста. Менше текста.
Встає сонце, активно починають працювати артилерія, міномети та FPV-дрони.
Але сапери не відволікаються, мають закінчити роботу.
Летів виходи.
Наш? Наш. От скажи, наш? Може бути і не наш. Тут в районі 4 екіпажів лісунів працює.
Да.
Значить не наш. Якби наш, то тут би не літав.
Постійне моніторення противника, постійне його пересування, логістики, шляхи. Як в більшості випадків противник мало змінює свої шляхи логістики, тому що в них є теж і він там один-два, не більше. То, щоб зробити зараз новий шлях логістики, треба дуже великий час і дуже велику силу роботи саме саперів, тому що це все треба перевірити. А сьогодні ти перевірив чисто, завтра може вже бути там якісь подарунки. Тому завдяки розвідникам, які моніторять постійно інформацію по противнику, які слідкують за ним, які читають їхні перехвати, намальовується чітка картина їхнього пересування.
Ну, до цього насамперед треба звикнути. Не знаєш, як воно там, проводити якусь інженерну розвідку місцевості, щоб розуміти, де, як знаходитись, яка є небезпека для вас. І з кожним разом воно тако більш стає спокійно, коли вже є розуміння цього всього. Спочатку на карті воно планується, а потім ви вже заходите, бо карта не завжди співпадає з реальною місцевістю.
Насамперед, <clears throat> задача сапера – це не знищення, а блокування противника, не дати можливості йому зайти на позиції. Та сама техніка, да, все вірно, вона виїжджає, підривається, тобто танк більш не може їхати, не може наносити ураження. Далі спокійно собі оператори дронів його добивають, знищують.
Для того, щоб знищити чи принаймні зупинити техніку противника під час штурмів, і ЗСУ, і армія РФ зараз активно використовують дистанційне мінування, в тому числі на найгарячіших Покровському та Курахівському напрямках. Для цього застосовуються як повітряні, так і наземні дрони.
Зараз це поєднання саперів із безпілотчиками. У зв'язку з тим, що там, де не може дійти людина ногами, поставити певний боєприпас, там може зробити це дрон. Тому це зараз важко навіть оцінити, яку роль грають сапери разом із операторами БПЛА. Одні, я кажу, виготовляють кріплі, другі просто їх ложать. І результат на лице. Противник постійно підривається, противника є паніка, він не розуміє, як це сталося, один одному передають, починається десь інформація, ми тільки нарощуємо свої можливості, щоб більше їх не допустити до наших позицій.
Для досвідченого спеціаліста встановлення протитанкових мін, як правило, старих радянських Т-62, задача умовно нескладна. Інша справа – протипіхотні боєприпаси, які зараз є одним із основних засобів знищення штурмовиків РФ. Тут, як кажуть сапери, потрібні інтелект та винахідливість.
Щось прихімічити, щось скрутити, по-своєму зробити, поставити так, щоб воно спрацювало. Оце є робота сапера. Є способи встановлення, є керовані варіанти, є на розтяжку, тобто не керовані відповідно варіанти. <clears throat> Так же само маскування їх. Потрібно включати логіку, думати. Це не означає, що от у сапера є боєприпас, і він його має тикнути де-небудь, аби від нього від'їбалися і так далі. Потрібно ставити боєприпас так, щоб він приніс користь якусь.
Поля, <clears throat> насамперед, якщо говоримо проти техніки міни, да, поля ти їх вкопаєш в ґрунт, і з часом там день, два, три, ґрунт забирає все в себе, тобто твої сліди маскує природа. В місцевості, там, де постійно асфальт, бетон, тобто ти цього не можеш зробити. Тобто ти починаєш як вільний художник маскувати ці боєприпаси під місцевість. На дорозі використовувати кожну лунку, кожний якийсь там рівчак, там, де є вода. Тобто вводити противника, як так правильно говорити, в оману, щоб він розумів, що щось тут та й не так, і боявся йти своєю технікою.
А ще така робота пов'язана з чималим ризиком, адже міни доводиться встановлювати перед передньою лінією піхоти, тобто фактично в сірій зоні.
Взагалі встановлюємо перед позиціями, да, по сіряку. Виповз, поставив і сховався. Якщо на десь напередку, то дуже швидко треба робити, що це залежить, ну, твоє життя від цього. Тому ми стараємося максимально, блін, швидко вибіжав, поставив, зарані приготували все, що треба, щоб часу не гаяти.
Це завдання може виконуватись 3 доби. То, що перша проблема йде, це дібратися до позицій. Друге, знайти час, коли це можна зробити, встановити. Я кажу, віддати той самий пульт людині, яка проведе це потім дію. І сама важка задача, яка є, це вийти назад. Легше дібратись до позиції, легше зайти, ніж вийти назад із тих позицій.
Українські сапери або самостійно підривають міни дистанційно, або передають пульти управління піхотинцям. І ті вже натискають кнопку під час штурмів, коли піхота чи техніка окупантів опиняються в зоні ураження боєприпасів. Наразі це все робиться дуже просто, бо у ролі пульта фактично може виступати будь-який гаджет.
Да, зараз багато пультів всяких різних, із телефона, і так роблять на 3D-принтерах всякі пульти. Ну, ми, по-перше, ну, цей пульт випробовуємо зарані, на яку відстань можна.
В залежності там ще чи працюють якісь пристрої, що глушать ребки там і все остальне. Ми підривали десь 1,5-2 кілометри, по-моєму, було таке, що така відстань. Ну, то, що ми відійшли максимально і підірвали з безпечного місця.
Ебать! У нас 300, 300, 300, быстрее подходи! Тихо, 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 тихо. Не шевелись, не шевелись. Подожди, на ногу. Пойдемте домой.
Українські сапери використовують в роботі як радянські, так і західні протипіхотні міни. Це МОН-90 – радянський боєприпас направленої дії, що знищує піхоту уламками. Його приводить в дію оператор за допомогою пульта управління або противник, якщо чіпляє ногою датчик підривника. А це вже американська протипіхотна міна М18 «Клеймор» від західних партнерів. Вона має роздвіжні ніжки для встановлення на землі. Приводиться в дію так само, як і МОН-90.
Оце є підривна машинка. Це вони йдуть зразу з підривною машинкою. Ось папа, мама, шнур. Він встановлюється. Все, вона готова до роботи. Це є предохранитель, щоб не нажалася кнопка. В принципі, все. Працює дуже легко. Предохранитель знятий. Так. На, держи. Ну да.
Вона встановлюється чуть-чуть під наклоном 2-3 градуси. Виставляється точно куди орієнтир, ціль, приблизно і все. Тобто
Клеймор – це боєприпас, в першу чергу він легше. Коли відкриваєш комплект, його зразу ж можна використовувати. Радянський зразок, він набагато важчий, немає інструкції, він рахується інженерним боєприпасом. Піхотинець вже не буде її встановлювати, бо він не сапер, і він про це відкрито говорить. А в американській армії цей клеймор – це піхотний боєприпас. Тобто люба піхотинець може її взяти, поставити і застосувати.
За словами експертів, наразі Україна виготовляє власні міни, але більшу частину боєприпасів, що застосовуються у війні, складають західні зразки. Вони не нові, але все одно кращі за радянські аналоги.
Підхід Особисто до людини, бо є інструкції прописані, ці інструкції знаходяться біля даного боєприпасу. Це не так, як в радянській армії, що ти маєш вчитися півроку і пізніше визначати сам. Там все прописано. Тобто кожен боєприпас розписаний, показано, і фахівець, який буде це встановлювати, він вже вміє з нею користуватися. Ну, що і робимо на сьогоднішній час ми, особливо фонд, інструкторський відділ. Їздимо по підрозділам, навчаємо, показуємо.
Армія РФ використовує у війні проти України здебільшого старі радянські міни, в тому числі заборонені. Постійно модифікує їх, роблячи ще більш смертоносними.
Розроблюються спеціальні машини, дрони наземні по 20-22 касети за один постріл дистанційного мінування. Тобто це не підійшов 50 метрів перед окопом і кинув, а це відстань доволі достойна, де оператор собі спокійно може виїхати на дистанцію метрів 500 від позицій, зробити пуск і на кілометр дані боєприпаси полетять і замінують певний квадрат в хаотичному порядку. Щось ще є гірше, ніж є, як кажемо, совєтська книжка, яка вчила там 4 ряда, між ними стільки, стільки метрів. А це хаотичне мінування, воно набагато гірше, бо ти не розумієш, де може бути наступний боєприпас. Він може бути 10 метрів один від одного, а може бути метр один від одного.
Наскільки є інформація, коли спілкуюся з військовослужбовцями з усіх напрямках, де ми відбиваємо навалу ворога, скажу так, залучаються це ще радянські зразки, але також залучаються і сучасні боєприпаси, це ПОМ-3, це ПТМ. Тобто вони розвиваються, вони на нас тренуються, вони удосконалюють старі боєприпаси. Якщо розглянути боєприпаси ще радянські, то вони всі вкрадені у інших держав. Але вони модернізувалися. Це вже йде комбінація з деяких боєприпасів. Це протипіхотні, протитанкові, фугасні, осколкові. Тобто вони можуть замінувати маленькі площі, але за допомогою всіх цих боєприпасів. Навіть якщо людина бачить стандартний для себе боєприпас, але знизу може знаходитись міна-пастка, і сапер, якщо він не знає, як правильно працювати, він може підірватися.
Саме просте, що зустрічалися, вони посадили дрон з протитанковою міною, безкорпусною. От і все.
Це як?
Ну, це просто. Прив'язали до дрона міну, закріпили. Сів дрон на асфальт. В ній був певний датчик на рух. Тобто підійшла би людина там метр до неї, вона би здетонувала. Їхала би техніка, вона би здетонувала. От тобі мінування. Закидання в різних видів боєприпасів в сукупності ПОМ-2, ПОМ-3, ПФМ по асфальту. Без різниці, що воно на асфальті. Ну, в нічний час, коли саме більше якісь може бути переміщення, воно зіграє свою роль.
А це макет вже відносно нової російської розумної протитанкової міни ПТКМ-1Р, яка була знайдена і знешкоджена українськими саперами на південному напрямку. Вона формує кумулятивне ядро, яке пробиває броню товщиною до 10 сантиметрів. Такі боєприпаси Росія виробляє серійно.
Ну, по-перше, принцип дії – це сейсмічно, акустично, оптичний. Ну, тобто, і в останню чергу оптика, яка шукає ціль і поражає цю ціль зверху. На прикладі боєприпасу, які передають нам партнери, це Javelin і NLAW. Тобто вони підлітають зверху, фокусують і б'ють в башню. Тут є сейсмічний датчик, який відчуває коливання ґрунту, коли підходить танк. Далі вступають на певні відстані, вже включаються мікрофони. І в кінці вже, коли вже міна розуміє, що техніка підходить ближче, вона вистрибує, бо є вишибний заряд, вилітає до 50 метрів і уражає ціль зверху.
Армія РФ використовує в тому числі протипіхотні міни, заборонені міжнародними конвенціями. В першу чергу ПФМ-1, або, як її називають військові, лепесток. Це боєприпас натискної дії, який спрацьовує, коли на нього наступають.
Ліпістка хватає. Ліпісток ж був придуманий не для того, щоб вбити піхотинця, а для того, щоб зробити його інваліда. В групі що гірше, коли група висувається? Правильно, поранений. То, що всі починають на нього відволікатися. Той, хто загинув, вже ти йому не допоможеш.
Наразі українські сапери проведуть певний експеримент. Бачите ось ці спеціальні черевики на манекені, наповненому піском та силіконом, що важить 90 кілограмів. Суть експерименту в тому, що імітуватиметься підрив на протипіхотній міні, так званому пелюстку, і ми подивимось, чи власне вони витримають цей вибух і чи можна ці черевики використовувати для піхоти, саперів і всіх підрозділів української армії.
Ну, ціла, ну як ціла? В принципі, як не відірвало, але.
Так ця одірвана.
Ця відірвана, ця.
Одну відірвало, а другу переломило.
Якщо накласти турнікет і встигнути надати першу медичну допомогу, можливо вийде врятувати ногу.
Що там робиться?
Це відео з камери українського сапера. Кадри зроблено під час штурму позицій армії РФ. Сапери безпосередньо беруть участь у наступі.
Снайпер дує, походу. Ще одна, Рома.
Сапер завжди відповідає за логістику для того, щоб піхота досталася до даної позиції, наприклад, противника безпечно. Тобто з ним залишається задача одна – зробити проход їхніх мінних загороджень. Для цього використовується велика кількість боєприпасів.
Один з найбільш дієвих способів швидкого розмінування території – ось такий рюкзак, який сапер несе на плечах під час штурмів. Бійці демонструють нам, як саме він працює.
Вона вистрілює на 25 метрів для того, щоб зробити піхотну тропу, по якій потім йти буде штурмгрупа і штурмувати противника. Ми підходимо, визначаємо, де знаходиться мінне поле. Перед ним ставимо дану установку, вистрілюємо нею, тобто вона детонує, вистрілює на 25 метрів і робить такий коридор. Шириною ми розміряли 2 метри, довжина 25 метрів. Тобто вибуховою хвилею задіюється детонатор, який приводить в дію вже наші вибухові, ну не наші вибухові пристрої супротивника.
Якщо дозволяє час і є можливість, інженерну розвідку та розмінування проводять у тому числі дронами. На цьому відео протипіхотні міни армії РФ знищують з повітря скидами з мавіків та за допомогою наземного дрона, який доставляє заряд на місце підриву.
Перед виходом на любе завдання людина получає завдання і усвідомлює, що ми будемо робити. Тобто, хто де пересувається, хто що несе, в кого який знаходиться боєприпас і хто виконує задачу, а хто залишається на прикритті. Світлий розум, ну, не то, що, кажучи, не боясь страха, а просто бути впевнений в своїх діях, і воно все виходить. Якщо група згуртована в кількості трьох людей, як в більшості виконують задачі, то ця група завжди виконає задачу і виконає її правильно, незважаючи на любі загрози артилерії, FPV-дронів, всього остального. Вони знають, в кого є що і хто що має виконувати.
Щоб зупинити штурм, ми розглядаємо декілька варіантів. Це, по-перше, дистанційне мінування, що дозволено, що ми можемо ефективно виконувати. Це для зупинення техніки ворога, броньованих машин, танків, автомобільного транспорту. Воно нам дозволено відповідно до конвенцій, ми це застосовуємо і ми працюємо ефективно. Але не потрібно забувати, що якщо ми не можемо використати засоби дистанційного Мінування, то виходить сапер. І це людина, яка має стальні яйця, яка виходить на передній край і починає мінувати.
Бойові сапери заходять в сіру зону, щоб замінувати підходи до позиції української піхоти, та йдуть перед штурмовиками, щоб зробити їм безпечний прохід під час наступу. Це одна з найнебезпечніших професій у війську, і вона доводить, що навіть в епоху високих технологій є завдання, які ефективніше за роботів зробить лише людина. Це були Донбас Реалії. Мене звати Єгор Логінов. Побачимось.